Доброго дня! З вами канал Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця SOLIS двадцять шість на двадцять чотири кінських сили. Тракторець обладнаний оригінальним фронтальним навантажувачем. Ось можете бачити тридцять два двадцять S. Вантажопідйомність триста кілограмів, але якщо ззаді ще навантажити трошки трактор, то буде чотириста. Ось такий ковш піднімається на три метри. Тракторець їде ес ем те Арбузинка, Миколаївська область. Тракторець SOLIS, фронт SOLIS та фреза теж SOLIS з захватом один і п'ять метра. Ось такий комплект замовив клієнт. Ще плюс плуга. Кому цікаво, звертайтеся. В наявності тракторці. Фронт коштує три тисячі сто доларів, тракторець дев'ять тисяч двісті доларів, ґрунтофреза тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів. Ось такий комплект людина заказала. Доставка безкоштовна, гарантія два роки або тисячу мотогодин. Всім гарного дня! Міні-Агро Кропивницький, ми працюємо для вас. Зараз вантажимось та відгружаємо.